Це Михайло, мінус 100. Отже, хочеш схуднути, забери ці 5 продуктів зі свого раціону, і вага не заставить довго чекати. Перше, це солодкі йогурти. Всі йогурти, які містять добавки, це, по суті, дуже солодкий продукт, це десерт, це не корисний продукт і не слід його взагалі вживати. Другий продукт – це соки. Соки організм сприймає як воду з цукром, і це, по суті, так і є. Це рафінований продукт, який не має клітковини, і там вже немає нічого живого, тому що соки забираємо. Третій продукт – це пластівці, всі пластівці, які швидко готуються, які з доданим цукром, без доданого цукру, але ті, що швидко готуються, це рафіновані крупи, вони, по суті, сприймаються організмом так само, як хліб. Тому не слід це вживати і розраховувати, що ти їш щось корисне. Четвертий продукт – це всі ковбаси, м'ясні вироби. Це також погана ідея вживати, тому що там, як правило, мало білку, там багато жирів, ситості мало, користі мало, багато калорій. Тому також забери всі ковбаси, м'ясні вироби, використовуй просто м'ясо і сам готуй. І п'ятий продукт – це всі продукти, які містять маргарин, тому що трансжири, які організм не може нормально засвоїти, продукти, як правило, з трансжирами, з маргарином, вони містять дуже багато калорій. І це не тільки шкідливо, але це й додає зайвих кілограмів. Тому хочеш результату, просто прибери ці продукти, побачиш на вазі свій результат, і це не заставить тебе довго чекати. А ти підписуйся, став лайк, якщо є якісь питання, пиши мені, я тобі допоможу.